Це дуже важливий проєкт. Сьогодні ми відкриваємо мобільне відділення Ощадбанку в Донецькій області. Всього в державі таких відділень буде 5 в всіх воюючих областях. В Донецькій області мобільне відділення Ощадбанку буде обслуговувати людей, які знаходяться вздовж лінії фронту і не мають змоги виїхати для отримування на фінансової своєї допомоги. Керівник військової адміністрації буде робити заявку в відділення Ощадбанку, і керівництво Ощадбанку згідно певного графіку буде виїжджати і обслуговувати наших людей. Це дуже суттєвий вклад для Донеччини.
Мета цього відділення — бути там, де немає Ощадбанк можливості по тим чи іншим причинам надати послугу. Тобто або ніколи не було відділення, або відділення зазнало руйнувань. І тому ми туди приїжджаємо. На сьогодні ми в повному обсязі весь попит, який за місяць був, ми його обслуговуємо. Якщо громаді потрібно, що ми будемо там декілька днів для того, щоб отримати послугу, ми там будемо.
Добре, що з'явився такий мобільний підрозділ у нашому місті. То бувало гроші, там якісь кошти зняти, то перекази треба було їхати до міста Слов'янськ там, чи ну, у друге місто, і почти сутки, добу, вірніше, тіряли. А тепер все зручно, все на місці. Приходиш, і питання рішаєш, які треба.